Ось, хлопаки, як зробив Ютік. Отут ось, дивіться. Оце отако до цієї полоси. Бачите, стовпець там стоїть там далі. Зараз зближу. Оце, хлопці, цілину, оце аж до самого краю, це я цілину валив. Отаке якось, бачите, як оце зелене. Ну, я не хотів мучити. Хлопці, два рази по одному. Раз легенько, не повністю опускав, а другий раз вже на повну опускаючи. І воно тоді робить діло своє. От дивіться. Ще покажу, не знаю, скільки цей ключ, потім зміряю. Дивіться, хлопаки. Ось яка глибина. О. Бачите? Не знаю, десь до 20, певно, буде. Може, трошки більше. Ну, хай з учетом того, що воно там типа насипає, знаєте. О. Це ось малий мотоциклом, там відео скину, теж покажу. Підписуємося на канал. Ну, там трошки зняв роботи. Ну, що можу сказати, хлопці, задоволений фрезою. Не задоволений, це нічого не сказано. Меле, звісно, вона, хлопці, о, бачите. Оце ось по цілині. Правда, два рази треба йти, хлопаки. Отаке ось по цілині, бачите. Ну, земля трохи мокра. Ну, от дивіться, коники можна ліпити сміло. Земля мокра. Ну, тут чорнозьом. Хотів так трошки його, знаєте, перетарабанити, щоб воно цей, хай підсохне. От малий хотів гарбузи садить, дивіться, от грузне, як ноги як грузнуть. Отак воно обробляє, бачите, фрезою. Ну, це по ораному, хлопаки. Оце тільки від стовпця. І, ну, скільки тут, метра 4-5 отако. Це я вже, оце було не вораний нічого, це по цілині валив. Але легенько, я вам кажу, чуть-чуть не опускав глибоко, так ледь-ледь, щоб до землі. Він раз прийшов, потім другий раз. І попів, знаєте, старався отако, бачите, як попів фрези. І все класно обробляє, хлопаки. Ну, блін, що можу сказати? Та бомба. Пух. Що тут говорити? Що можна говорити? Дивіться, земелька. Хоч і мокра, але. А це оцю цілину трошки фрезеруну, бо, ну, це мої межі там, де стовпець, а я тут хочу землі набрати. То думаю, що я буду копати лопатою, знаєте, як дурний. Я так приїхав, вже будеш тільки раз шуфелькою підібрав, підібрав, підібрав. Я думаю, і так буде простіше. Як ви скажете, хлопці? Що можу сказати? Та їде, робить, фрезує. Отаке, бачите, ну блін, отаке. Отаке горби, він тут, я ним так розрівнював, знаєте, старався трошки підрівняти. Ну, робить, звісно, хлопаки.
Нормально, можна робити. Уже трошки притирається, і вал ліпше включається від бора. А то щось бувало так, знаєте, і не можна було включити. Ну, деколи ще є якісь такі моментики, що не хоче включатися, знаєте. Ще щеплення, я думаю, треба лапки підрегулювати ще йому. А так то ж, ну, тяне, хлопці. Зараз з вами глянемо, чи ножі цілі. На цій стороні вроді би всі цілі. Ну і бачите, оце ножі, вони. От бачите, кромка ножа. І аж воно йде сюди, ну йолки-палки, куди ще глибше? Воно і так отако йде, во, бачите. Все одно тут не надуриш. Оці чистики, ну блін, я їх повикидаю, хлопці, бо це все бред. А так ножі притираються, хлопці, ну класно. Вале, звісно, він фрезаться лупе, дай Боже. Ще землі додому, там жінка казала десь на дольничку дати. Якраз ще і на дольничку буде. Тут теж вроді би всі ножі цілі. Нічого не обламало. Все класно. Не де, ну, в мене тут земля ворона, вона і фрезована була колись не один раз, знаєте, то це для нього не критично, знаєте. Ну, температура піднімалася максимум, це до 70 такого, до 75 це потолок, що вона піднімалася. Що можу сказати? Ну, коробка нагрілася, ну так, тільки рукою відчуваєш і все. Щоб там сказати, що кип'яток, ні. Масло ще трохи витікає. Редуктор, во, бачите, ну, я б не сказав, що це гарячий. О, такий самий, як і коробка в моторі. Нічого тут не критично не закипає, що там показує, що аж кипить. Теплий. Ось я беруся за цей. Тепленький, ну не гарячий. Ну так він і получав, він крутиться. А так, вроді би, все нормально, хлопаки, нічого ніде не. Все добре, все працює. Ще тут треба трошки де номер щось дати, якийсь силікон, чи що, бо щось десь дрібіжить. Так номер зачепив, вже показував хлопцям, бачите. Зробив рамку, хлопці, по номеру. <coughs> Тут ще ось на підсвіточку лишив місце, щоб якусь лампочку сюди поставити, щоб воно освічувало. А й так, о, бачите, там в гаражі може не видно було отакого. На три кріплення, так зробив, я думаю, культурно. Ліпше, ніж з заводу, я вам скажу. Воно гарненько виглядає, крепка двойка бляха. Гарненько воно виглядає, все чітко. О. І таке, хлопаки. Робить ютік, нічого йому там не цей, не критично, ніде нічого не потекло. Ну, і диму чорного не було, знаєте, то я думаю, це для нього не критична робота.
Якщо диму нема чорного, то значить йому не дуже важко, хлопці. О, зробили поле та й їду додому вже. Як то кажуть, зараз поставлю його, та й може по землю ще приїду сюди. О, добре, всім дякую за увагу, підписуємося на канал. Буде далі. Там буду відео закидати, я і з цим відео постараюся, або сина попрошу, щоб він показав мені, як то їх монтувати, ті фільми, знаєте, такі вже, що і з фрезою. Він фрезував трохи, я фрезував, знаєте, щоб. Ну не буду всього знімати, бо то нема сенсу, хлопці. Воно ти робиш і все, робота йде. Добре, дякую всім за увагу. Всім слава Україні! І ще раз говорю, підписуємося на канал. Я думаю, це не тяжко. Робимо коментарі, ставимо лайки. Пишіть, що не так, що так. Це будемо слухати, знаєте, будемо робити висновки якісь. Ну і дякую за увагу.